Друзі, розпаковка. Морозиво. Отака от супер-супер мівіна, яку я купую для своєї страви любимої карбонара. Чотири сири, така приправа, отаке різотто, дві штучки. Такий рис з молоком. Чотири порції морозиво. Зараз акція Бедронці два плюс два. Отакі от дві мівіни. Два йогурти по злоти сорок дев'ять. Також ще одне морозиво. Лимон. Сметанка. І бекон. І як ви думаєте, скільки це все вийшло? Це все вийшло на українські гроші чотириста вісімдесят два гривні. сорок вісім злот. І це все було куплено по знижці, тому що це відмічено по знижці. І це ще було зекономлено. А так його б ціна вийшла десь шістсот гривень. Ну. Так що я ховаю це в холодильник і буду готувати свою улюблену страву, азіатську страву. З вас підписка, лайк і підписка.